Не дитячі пристрасті у дитячому садочку. Завідувачка напоїла виховательку нашатирним спиртом. Потерпіла вже 5 років, судиться зі своєю керівницею. Цей судовий процес і, власне, сама історія викликає багато запитань, бо завідувачка дитячого садочка – теща відомого політика. Якщо спочатку судді були на боці потерпілої, то тепер із ВІП-родички зняли всі обвинувачення. До Жашкова, де, власне, і стався цей інцидент із їдким запахом, їздила Юлія Дячук.
Вони сварились вже не вперше, але вперше аж так емоційно. Завідувач і вихователька садочку. Кричали, махали руками, аж поки одній із них не стало зле. Вихователька втратить свідомість, керівниця дитсадочка покличе медсестру, а та принесе із собою пляшку з нашатирем.
У мене з середини отаку почався такий сильний вогонь, як опік, отак з середини, як виривало, як вогняна куля.
Щось спалить її горлянку та стравохід. Після інциденту у Жашкові із опіками другого ступеня пані Галина потрапить до реанімації.
У мене з рота випадали такі куски шкури, були опечені губи тут.
Зі сльозами на очах і болем у горлі вона пригадує закінчення сварки. За словами пані Галини, поки медсестра відчинятиме вікно, керівниця дитсадочка вхопить нашатир і напоїть ним підлеглу.
Вона отаку однією рукою мене хапає, отаку притискає мене, відкриває рота мені, і коли мене голова боліла, і цей рот відкрився, і вона таку почала мені бути з пляшечки лити в рот.
Інтерв'ю із пані Галиною ми записали біля Жашківського шпиталю. Після того, що трапилось, минуло вже 5 років, а вона і досі лікується, лікується і судиться.
Вона сказала, що вона не буде ні просити пробачення, що в неї є криша, і її за це нічого не буде.
Знайомтесь, це той, кого пані Магелан, завідувачка садочку, начебто називає власним дахом. Регіоналу Вадиму Колесніченку жінка доводиться тещею. Усю цю нашатирну історію депутат традиційно називає провокацією, а від кришування відхрещується гуртом.
У меня более 60 родственников. Заниматься делами 60 родственников, тем более судебными, я не собираюсь. И об этом знают все мои родственники.
Попри таку заяву пана Колесніченка, розгляд цієї справи виглядає доволі дивно. Протягом трьох перших років чотири судових інстанції стають на бік потерпілої. Аж раптом ситуація кардинально міняється і з'являється інше рішення суду. За ним Звенигородська Феміда повністю виправдовує тещу політика.
Я ніяких коментарів, ніяких оцих всіх я давати не буду.
Нині Валентина Македон після трирічної перерви продовжує працювати у дитячому садочку. Так само, власне, як і Галина Хрущ. От тільки, на відміну від виховательки, від журналістів вона як від вогню бігає.
Будь ласка, я вас дуже прошу, вийдіть з дитячого саду, я говорити з вами не буду.
Це був чисто нещасний випадок, це не було преднамірене і умисне. Вона нікому не хоче зла, вона добра жінка.
Добра жінка із поганим нюхом. Принаймні на цьому ґрунтується версія про нещасний випадок. Мовляв, пані Магелан перепутала нашатир зі звичайним.
Корвалолом. Сама пані Галина цю версію ставить під сумнів. І все через пропозицію, яку, за її словами, завідувачка їй зробить незадовго до інциденту.
Я на тебе напишу гроші до твоїх годин, допишу, а ти потім мені получиш заробітну плату і віддасиш. І я просто не погодилася. Ви знаєте, вона на мене подивилася і сказала: хорошо, іди. Тільки сказала так, що я поняла, що вже мені хорошо не буде.
Не надто добре нині і іншій людині – медсестрі, яка була тоді у кімнаті і, власне, принесла нашатир. Один із ключових свідків у справі постійно хворіє і з журналістами не спілкується.
Наскільки мені розказали на анонімних правах її колеги і знайомі, що на неї зараз чиниться дуже великий тиск для того, щоб вона або давала такі свідчення, які треба, або просто їх не давала.
Наступне судове засідання у цій нашатирній справі призначене на 7 червня. Галина Хрущ за підірване здоров'я добивається 50 тисяч гривень моральної компенсації. Тим часом Валентину Македон не тільки поновили на роботі, а й, за словами виховательки, їй вже виплатили приблизно таку ж суму за вимушені прогули, моральну шкоду і навіть на оздоровлення. Юлія Дячук, Роман Сукач, Дмитро Орлов, Ігор Ткач та Валерій Ситюк. ТСН «Тиждень», 1+1.